Шведський якісний автопілот від компанії Sveaverken. Термінал управління в нас десять і одна десята дюйма, все на українській мові, все меню на українській мові. Якісно все перекладено, можна ознайомитися, без проблем працювати. Електромеханічне кермо, датчик кута нахилу коліс, проводка, кнопка увімкнення-вимкнення, десятидюймовий монітор, ер те ка антена, джі ен ес ес антена, антена для мобільного сигналу. Якісно працює автопілот, вмикається, і ваш трактор вже їде рівненько по лініях з похибкою до п'яти сантиметрів на безкоштовному сигналі. Вмикаєте замальовку, починає рахувати гектари, відповідно показує швидкість, показує зроблені гектари. Є можливість працювати в чотирьох режимах. Так що, кому цікаві автопілоти, звертайтеся в компанію Агрокоптер. Ціна за такий автопілот двісті сімдесят тисяч гривень, це вже встановленням, навчанням і всім необхідним по перерахунку з Пе Де Ве.